Щоб загасити цю пожежу, яка виникла в селі Колоденка поблизу Рівного, працівникам МНС знадобилося 5 годин. Тут горіла сільськогосподарська будівля. Що стало причиною займання, поки невідомо. Втім, полум'я було такої сили, що повністю знищило дах і перекриття будівлі. На щастя, всередині людей не було. На боротьбу з вогнем рятувальники задіяли 4 пожежні машини, тож врешті-решт пожежу вдалося загасити. Зараз МНСники підраховують збитки і з'ясовують причини займання. Рятувальники закликають мешканців Рівненщини бути обережними при поводженні з вогнем та обігрівальними приладами, адже саме неуважність та безпечність – одні з основних причин пожеж, розповідають МНСники.
З початком морозів із року в рік слідує зростання кількості пожеж та випадків загибелі людей у вогні. Тому знову звертаємося до всіх громадян із проханням звернути свою увагу на стан протипожежного захисту власного господарства. Щоб не допустити свою оселю лихо, варто лише послідовно і неухильно дотримуватися правил безпеки при користуванні вогнем, експлуатації обігрівальних приладів, не порушувати елементарні правила пожежної безпеки.